Яка оперативна ситуація, якщо так можна висловитись, в Ізраїлю? Ми читали, бачили повідомлення засоби масової інформації і офіційно відсахало про нову хвилю атаки, нову хвилю ракет десятка ракет, які запустив Іран по Ізраїлю водночас є повідомлення немає точніше повідомлень про влучені цілі чи прильоти, але тим не менше розкажіть, що що зараз відбувається. Ми щойно повернулися з захищених місць, бомбосховищ, хто де був, і все так вірно, ваша інформація вона повністю вірна. Було запущено приблизно 20 ракет. Всі були збиті зранку, були БПЛА, продовжують бути БПЛА більше на півночі країни вночі. Також ну і ми очікуємо на новий розвиток подій, скоріше за всього. Через декілька годин нам знову йти в словище. Співчуваємо вам і розуміємо, але хочу вас спитати стосовно попередніх атак, які ну очевидно, були більш руйнівними, станом на зараз повідомляється про 13 загиблих, також сотні поранених ще десятки людей вважаються зниклими безвісти. в цілому, якщо підсумовувати останні два дні, яка ситуація станом на зараз, які регіони чи об'єкти чи населені пункти найбільш постраждали? Більше за всього постраждав центр країни міста Тель-Авів. Вчора це було в нашому місті в Батьямі. Тут менше кілометра від нас в нашому районі. Там майже закінчили пошуки. Майже всі тіла чи люди знайшлися. Частково вони в клікарнях. Частково вони, на жаль, загиблі близько. Та поранених разного рівня, і 12-13 загиблих це те, що в нас є зараз. Крім того, є постійні наміри пройти через кордон на півночі і на півдні вдарити по військовим базам і ну, зрозуміло, що кожен такий удар був спрямований на, на військову базу таку чи іншу. Якщо завтелявлює, то це генеральний штаб. Якщо це біля нас, то це е, база, яка знаходиться на узбережжі. Е, в для сьогодні. Це е, також та ж база, вона е, досить велика. Ну і інші бази також страждають, але це знає, що робити в таких е, е, в такої, в такої ситуації. Застосовується і маскирування, і передислоса дислокування і частин. То це професійний, професійні навички, які в цаг, є. На фоні цього хочу вас питати свіжих коментарів чи висловлювань американського президента Дональда Трампа. Він написав пост у своїй соцмережі, зазначив, що угода близька і неминуча. Як це було в випадку між Пакистаном та Індією, так само в випадку Ірану та Ізраїлю. Він налаштований дуже швидко. Зупинити цю хвилю ескалації і не допустити переростання в повномасштабну е, війну. Е, багато там Трамп писав про угоди, згадуючи якісь інші досвіди, і зокрема, ну такі ілюзорні конфлікти, яких він, начебто, уникнув і е, запобіг, і точніше їхньому виникненню. Станом на зараз, враховуючи те, що відбувається, чи бачите ви, ви простір для дипломатії? Простір для дипломатії є завжди. Через те, що Цехал повністю опанував повітря над Іраном, в Ірана не залишається загалом жодної можливості не повернутися до перемовин. Питання наскільки він буде намагатися витримувати і повернути паритет? Хоча знову без того, без існування його ПВО, яке ППО, яке знищено, без існування можливості. Діяти, маневрувати в повітрі проти наших повітряних сил. Іран програє програє, чим далі буде рухатись в тому напрямку, буде програвати ще більше. Так є за інформацією від нашого речника: вони закликають Сполучені Штати приєднатися до ударів для того, щоб вони були ще більш ефективними. І повністю знищити проекти ядерні проекти СЕ Ірану, тому що коли ми діємо це самі, зрозумів ефект є, але наскільки він наскільки років вперед, так ми скажімо так, відіб'ємо собі спокій і безпеку, це це питання, чи буде втрачатися сполучені штати активно? Е, наразі виглядає, що ні що ні, але знов е, всі, всі всі питання, всі питання відкриті. Достатньо того, що іран не відмовиться від е, збагачування урану на своїй території, відмовиться від бажання е, здобути е, ядерні зброї. Ну, і все на цьому на цьому все закінчено. А поки що е, військові діють як і потрібно військовим. В них є, в них є е, успіх, і вони його е, поширюють. Трамп також сказав, що Путін заявив йому про нібито свою готовність стати посередником в питанні примирення Ірану та Ізраїлю, і що вони багато говорили на цю тему? А водночас ми розуміємо, що Путін продавав свої посередницькі послуги в питанні укладання ядерної програми угоди щодо ядерної програми Ірану. І ми бачимо, що все це провалилося і призвело тільки до ще більшої ескалації на близькому сході. А то, на ваш погляд, по-перше, чи дійсно є російською? Кому диктатору, що запропонувати? Чи може він бути реальним переговорником в цій ситуації, яку ми маємо вже станом на сьогодні? Ну, а друге питання чи вдасться йому такі свої послуги продати Трампу, як ви вважаєте? Я думаю, що ні. Зрозуміло, що Трамп як, як бізнесмен намагається як грати в бізнесу дипломатію. І притягувати кожного для того, щоб він чував, що він є часткою. Тобто Трамп завжди хоче і як і любий бізнесмен, заробити на долари 10 доларів. Тобто, тут, якщо в Путін буде грати тут, можливо тоді ми нібито приблизимо його до демократичних країн, і тоді вже скажемо, давай закінчуй війну. в Україні бачиш ти молодець. Міріш питання тут, ти і, вирішиш і, і там не роби так, як треба. Віде, е, е, «The Good Guy». а з, е, зрозуміло, що це е, на мій погляд, не, е, не симітниця і просто не може не може спрацювати. Росія завжди пропонувала Ірану за останні 30 років бути посередником. Іран жодного разу не Погоджився вже для того, щоб він став ніпосередником. Потреб потрібно, щоб згоз погодилися дві сторони, а не тільки і дві сторони. Це не Ізраїль і Сполучені Штати, а ще Іран. Іран не бачить в Росії а, рівноправного гравця. А, іран розуміє, що Путін робив великий помилок. і іран не зараз розуміє, що він робив помилок. А тепер боротьба боротьба між ними то залишиться в регіоні середнього середньої Азії. А на стільці він такі вони знову знаходиться, але в знаходиться перед то тоді тому ні. Я не думаю, що Путін гравець не на нашому майданчику. Путін не гравець на майданчику саудитів і іншому, не проти не на Майданчику Єпіпту і загалом не в сонітських не в сонітських колах. Тут Ердоган має більше вагу. От він, можливо, зіграв би якусь, якусь роль, але він не бере участі. Тож, скоріше за всього, Сполучені Штати залишиться посередником між нами та Іраном. Європа наскільки може бути гравцем і таким посередником? Ми вже побачили сьогодні заяву міністра закордонних справ Німеччини, який перебуває з візитом на близькому сході? Він заявив, що його країна, а також Франція, Великобританія, готові стати такими посередниками і закликають всі сторони до негайного діалогу. Крім того, Еммануель Макрон, лідер Франції, сьогодні розмовляв із лідером Ірану по телефону. Теж закликав до діалогу. То як ви оцінюєте європейські зусилля на цьому треку? В європейців наскільки я пам'ятаю, окрім е, Осло в нашому регіоні, знову вони надавали платформу, а не були ініціаторами. В них немає досвіду для того, щоб, щоб привести, е, провести прови і провести е, дані перемовини. Досвід на великий знову. Є сполучених штатів е, Єгипет. Міг би можливо зіграти якусь роль, чи Саудовська Аравія, але я знову не досить впевнений, що Іран не погодиться на них. Тому е буде чимало бажаючих прийняти участь, тому що, як ви спочатку також сказали, всі чомусь говорять про якусь додаткову ескалацію війни. Ескалація війни вже тут. Війна йде. Повному масштабі наскільки, наскільки вона може бути між двома країнами, нашою країною та Іраном, через те, що в нас немає кордону. Спільного ми діємо тільки з повітря. В повітрі були і бої і сільми перемогли в цих боях, І тепер все ще в Ірані, це відповідати нам вдарами балістичних ракет. Це максимум, який ви можете побачити, що я думаю, що вони мають на увазі. Це про ескалація, це не ескалація військова. А перехід Ізраїлю до удару по інфраструктурі нафту, наприклад, і отут дійсно вона, якщо зруйнувати нафтову інфраструктуру, достатньо для того, щоб в світі був недостаток пального, то тоді це буде досить довгий економічний вплив на декілька країн, в яких і так інфляція повертається. Такі як на Велика Британія, Європі інфляція досить стабільна. В сполучених штатах та, та, також стабільна, і до речі, Сполучені Штати не потребують додаткових додаткову нафту. Вони продають нафту. Вони сьогодні виробляють стільки, що їм достатньо і самімо продають їх. А єдине, кому це не було, буде подобатися, це Китай, тому що Китай договорився з Іраном, виводити з них майже 90% нефти для своїх. Для своїх підприємств, і от тут ми можливо побачимо вплив Китаю, але знову, китайці, як ви знаєте, вони зовсім ніколи не діють напрямки, вони діють тільки поза де Гайндикатером. Наше як українською це сказати, я не знаю. <сум> За кулісами, напевно. <сум> і, і так, і тому вони такий вплив може бути, але знову я. Певнений, що не стоїть мета ні в нашого е кабінету міністрів, е ні в Сахалу перейти на такий рівень. Наше завдання е з ним повернути е Іран в, в ситуацію, з якій вони не загрожують нам е ядерно-балістичною зброєю. Щодо ядерної загрози, міністр закордонних справ Ірану сьогодні заявив: я тут процитую: ми готові до будь-якої угоди спрямованої на запобігання появи у Ірану ядерної зброї. Але якщо мета угоди позбавити Іран його ядерних прав, то ми до такої угоди не готові. Що на практиці означають ці слова Аракчі? він от так ви можете розуміти, що Ближній Схід – це дуже складна. Він сказав одне і тут чи. Ще... Сказав те, що він не буде це виконувати. Дипломатія персперська, прямо з книжок. Нічого він не мав на увазі, він намагається е, як дати сигнал, окей, але він разом з цим сигналом він ми, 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 ми ставить червону межу, через яку нібито вони не можуть перейти. А коли ми доб'ємося. Спишу до цього військовим тиском ситуації, коли буде так тільки перша частина того речення і не буде продовження, тоді я впевнена, що перемовини знову відновляться. Разом з тим, читаючи там, коментарі в ізраїльських засобах масової інформації, коментарі там, окремих політиків ваших і так далі. Завдача мінімум озвучується: це знищення іранської ядерної програми. Завдання максимум це, по суті, знищення іранського режиму, який несе екзистенційну загрозу для Ізраїлю. На ваш погляд, наскільки це реалістично? Того, щоби знищити режим. Треба не тільки знищити самого ятулу і, і Хамінаї, а, а ще й мати альтернативну силу політичну в, внутрі країни, І такої немає. А, можливо, якісь регіони піднімуть повстання, будуть чинити опір, а, але все ж таки а, стражі революції досить. Сильні і мають широкий вплив. І я впевнений, що вони зможуть як тільки перестане існувати наші наші удари, тобто, вони, ми повернемося до а, е, перепинення вогню, то вони знову панують весь політичний, територіальний простор, тому ні, мені здається, що. Знищити зараз режим не до військового для знищення режиму. Військового тиску не до Більше того, це не тільки військовий тиск. Він не повний, він тільки з повітря. Тобто, у вас немає маневрів частини, які прийдуть в Тегеран, займуть його і провозлисять нову республіку, чи щось чи щось інше. Тобто ні, ця система можливо, це знаєте, почне якийсь тренд, в кінці якого окей, okay. через стільки то часу. Раптом ми побачимо, що якісь сили захопили, захопили владу в Тегерані, але знову наскільки я бачу, ситуація там дуже побібна ситуації в Російській Федерації. Дуже серйозний репресивний механізм. І всі люди, які проти режиму виїжджають, 10% відсотків живуть в країнах заходу. Вони повністю підтримують дії, чи можливо не повністю ті люди, які заявляють, підтримують дії Ізраїлю. Але знову для того, щоб повернути їх туди і привести якогось лідера. Я так розумію, що вони не готові до цього. Ну і зараз повідомляється, що в Тегерані на фоні масованих бомбардувань, і також після, скоріш за все, певних диверсій, почався. Какальний потоп, скажімо так, крім того, в останні годині було кажучи про диверсії, підірвано багато автомобілів з два десятка. Ймовірно, це такі ток, точкові ліквідації. Пишуть засоби масової інформації тих чи інших іранських посадовців або науковців. Ну і на фоні всього цього дійсно спостерігається великий відтік людей мирного населення, які евакуюються подалі від місць. Там постійних ударів ізраїльської авіації. От стосовно якраз тамтешнього населення, на ваш погляд, ось ці атаки як вони змінюють настрої в Ірані? Я розумію, що поки що в інформаційному просторі є розуміння, що Ізраїль діє не проти народу Ірану, а проти його режиму. І загаль дуже намагається діяти хірургічно. І в нього це виходить ефективно, достатньо щоб зменшити кількість, а можливо навіть уникнути оки жертв посереди громадських. тому я думаю, що все ж таки зрозуміло будуть люди, які підуть за пропагандою аяктули режима і скажуть, що це сіоністський загарбник і Як вони нас вони називають маленькі сатана разом з великим сатаною, чи як ми називають ці Сполучених Штатів, прийшли на нашу землю. Хтось в цьому буде вірити. Але якщо у вас є хоч трохи розуму, то зрозуміло, що ви у всьому, ви режим, режимі, а не ті, хто приходить його знищити. Ну і на сам кінець, не можу вас не спитати про такі. Ну, спекуляції чи не спекуляції, розмови, які до речі, виникають не вперше, але от зараз на фоні останніх подій, коли перед самою ну фактично атакою і початком цього нового витка ескалації в парламенті Ізраїлю обговорювали можливість висунення недовіри. Вотому недовіри до прем'єра Нетаньяху. Водночас на фоні уже цієї ескалації це голосування буде провалено, і тепер Нетаняху має як мінімум політичний імунітет на півроку, і все це знову ж таки. Дає додатковий простір чи приводи для е, розмов про те, що така, такий затяжний конфлікт він зараз е, вигідний чинному прем'єр-міністру. Що ви про це думаєте? Дивіться. Затяжний конфлікт йому вигідний. Він триває вже майже два роки. Про це я ще на початку війни, коли повернувся з резерву. Це було зрозуміло тільки мені встановити, але спіз, е, щодо е, цього удару, які розпочалися три дні по тому, вони не мають ніякого зв'язку з бажанням та залишитися у влади від голосування було провалено до початку і воно було провалено зовсім з інших причин. Причина основна була через те, що вони змогли домовитися з е, ортодоксальними представниками ортодоксального руху ортодоксальними ортодоксальними партіями про те що, яким чином вони будуть е, призиватися сахал буде, і чи будуть е, взагалі і які санкції будуть діяти проти е, особисто санкції будуть діяти проти Тобто тут нетання грав повністю на внутрішньому майданчику. Він зміг переконати своїх тих, хто мав би підтримати рух опозиції в тому законі, і тому його було провалено. Я вас почула дуже дякую, що долучились до нашого ефіру. Друзі, Арія Зайден, ізраїльський політолог і підполковник запасу Цахалу, був з нами на прямому зв'язку. На сам кінець зовсім коротко додам свіжий коментар Дональда Трампа, який в коментарі для американського телеканалу ABC News заявив, що Путін готовий виступити посередником у конфлікті між Ізраїлем та Іраном. Він телефонував Трампу за його словами щодо цього, і вони довго обговорювали таку можливість. Сам Трамп, за його словами, відкритий до такого розвитку подій. Американський президент додав, що США зараз цитую, не втручаються в конфлікт, але це може змінитися.